Путін хоче воювати ще щонайменше 2 роки. Поляки виступають за збиття російських літаків, а допомагати їм погодилися норвежці. Про це і більше за мить. Вибори в Чехії. Опозиційна партія ANO, що українською «Акція незадоволених громадян» екс-прем'єра Андрея Бабіша перемогла на парламентських виборах. За результатами обробки усіх голосів вона отримала 34,5% і 80 з 200 мандатів у Нижній палаті депутатів. Друге місце дісталося правлячій коаліції «Разом» на чолі з Петром Фіалою, у них 52 місця. Третє або 22 мандати партія «Мери і Незалежні». Президент Чехії Петр Павел привітав партію ANO із перемогою та зазначив, що висока явка виборців свідчить про зацікавленість чехів майбутнім країни. Він додав, що найближчим часом вестиме перемовини про формування уряду з партіями, які подолали поріг, необхідний для входження до Палати депутатів. Більше аналітики на цю тему знайдете у матеріалі Марини Степаненко у рубриці «Докладно» під назвою «Вибори у Чехії. Демократія чи популізм. Наслідки для Європи та України». Служба зовнішньої розвідки України оголосила, що Росія використовує китайські супутникові дані для ракетних ударів по Україні. Про це повідомив представник СЗРУ Олег Олександров у коментарі Укрінформу. Росія використовує китайські супутники для ударів. Є факти високого рівня взаємодії Росії і Китаю у проведенні супутникової розвідки території України з метою визначення і дорозвідки стратегічних об'єктів для ураження. При цьому, як ми бачили впродовж останніх місяців, ці об'єкти можуть належати іноземним інвесторам, сказав Олександров. Які саме об'єкти були атаковані завдяки даним китайської розвідки, у СЗРУ поки не уточнюють. Більше про розширення співпраці Москви та Пекіну читайте на SLAWA TV. 6 жовтня до Польщі прибудуть норвезькі винищувачі F-35. Вони базуватимуться у Познані Кшесінах і протягом кількох тижнів патрулюватимуть польський повітряний простір разом із літаками Польщі та Нідерландів. Про це повідомив міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш. За його словами, наприкінці жовтня до місії долучаться додаткові F-35. Це вже друга місія норвезьких винищувачів у Польщі цього року. Попередня тривала з січня до літа. Патрулі проводяться у співпраці з союзниками по НАТО, щоб гарантувати безпеку східного флангу Альянсу. Міністерство оборони Норвегії підкреслило, що вони готові перехоплювати російські літаки чи безпілотники у разі порушення кордону. Рішення про застосування зброї ухвалюватиме командування НАТО. Інцидент у польському Катовіце з порожнім вагоном, залишеним на колії без опізнавальних знаків і попереджень, це найімовірніше був цілеспрямований саботаж. Про це повідомили у Агенції внутрішньої безпеки. Таких висновків фахівці дійшли, адже вагон залишили без позначень і світловідбивачів, що робило його практично невидимим для інших машиністів. Нагадаємо, ніч з 2 на 3 вересня невідомий відчепив від складу та лишив на колії порожній вагон вагою понад 20 тонн.
Нестачу машиніст помітив лише на кінцевій станції. Це спричинило параліч на залізниці. Пасажирські потяги затримувалися до години, а товарні пускали в обхід. Нормалізувати рух вдалося лише наступного дня. Подробиці справи читайте на SLAWA TV. Російський бюджет на наступні 2 роки свідчить про наміри Кремля продовжувати війну. На цьому в ефірі програми «Центр Європи» на SLAWA TV наголосив публіцист Віталій Портников. Він каже, що протягом цього часу Путін лише посилюватиме ескалацію, аби змусити Україну до капітуляції, а Європу відмовитися від допомоги Києву.
Ніхто навіть не думає в Росії про закінчення воєнних дій. То треба дивитися саме на бюджет, а не на слова і не на обіцянки розмов. Очевидно, що Путін розуміє, що Європейський Союз і Велика Британія можуть запроваджувати нові санкції, однак це не ті санкції, які турбують Москву.
На думку Портникова, це означає, що російський лідер не боїться американських санкцій та її зброї. Він обрав стратегію не сваритися з американцями та продовжувати з ними беззмістовні розмови. Путін періодично хвалить Трампа і провокує напругу з Україною та Європою. Мовляв, це європейці і Зеленський неконструктивні, а Трамп і Путін хочуть миру.
Путін базується на безпорадності Трампа, на тому, що Сполучені Штати нічого дієвого робити не будуть, і на тому, що він може дозволити собі все, що завгодно.
Утім, протидіяти Росії у цій ситуації все ж можна. Як саме, на думку публіциста, читайте і дивіться на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.